Всім привіт! Вітаю у новому відео. Ми <clears throat> сьогодні з Ігнатом спали до обіду, до одинадцятої години. Оце, звісно, плюс декретної відпустки, такий конкретний, що нікуди не треба поспішати. От, і якщо навіть пізно ліг, як ми вчора, то ти і пізно встав. Слава Богу, нічого нам не завадило. Да, синок?
До, до, десять, десять.
Сідай з мамою, будемо снідати.
Ні.
Ігнат вже поїв. Е, поки що прогреса в сидінні за столом в нас немає. О, тому Ігнат поїв на дивані там в кімнаті, а зі мною буде просто сидіти і чекати, поки поїсть мама. На, що ти робиш з моїми вітамінами, а? Одну? І досить?
Воно, отако.
Ось таку, на, назад клади. Мама вже випила. Сидим з Ігнатом, снідаємо, він мені тут вітаміни видає по одній, да? Щоб мама не об'їлась. І це не забуваю їх пити, тільки якщо вони отак стоять у мене на столі перед носом. А так, якщо в баночці, то все, склероз, забуваю.
І.
Все, закривай. Отак.
Один,
Я її з'їла.
А.
Я її з'їла, це ж вітаміна. Ігнашик, як називається машина?
Два.
Дочь. А що вона робить?
Зіду, дорозі.
Їде по дорозі. Так.
На банку.
Давай. Так, зараз швиденько варю кашу на обід і підемо з Ігнатом на вулицю. Вчора не були, то треба сьогодні провідати наш майданчик. Бо позавчора гуляли, але двадцять хвилин і заснули в колясці. У нас, до речі, зараз всі поїздки в колясці закінчуються тим, що він в ній засипає і приїжджає вже е, спить. <laughs> То таке, така собі гулька виходить. А я, знаєте, що подумала, що може нам велосипед взяти? В нас же велосипед трьохколісний стоїть, ну такий з ручкою. От, і сніга ж то нема на вулиці, яка різниця, може спробувати на ньому поїхати. Ну, <laughs> можна для початку хоча б до цього, до майданчика доїхати і подивитись, чи вийде, чи ні. Я то запропонувала, але він цю ідею сприйняв якось так дуже, дуже рівно. <laughs> Захвата великого не було. Що, синок? На велосипеді поїдемо?
Ні.
Так. Ну, тоді поїдемо на нашій чистій колясці. До речі, вона все висохла, п'ятна всі відібрались, ура-ура. Так що тепер можна їздити, як білі люди.
Де наша коляска?
Там.
Ми помили її вчора?
Да. И та вот.
Що-що?
И вот внимание. И вот и внимание.
А, бруду немає, да, і бруду немає. Бачите, Ігнашик, який гарнюшок в піжамці цій новій, просто шикарна, да?
Да.
Ми оце до обіда бігаємо в піжамі, бо не хочу його двічі перевдягати. Зараз на вулицю ж вдягати, то поки нехай походить дитина, так.
Где коляска?
Ти пішов шукати коляску?
Да.
Та вона там стоїть, так. Так, сижу, чищу Ігнату носочки від катишок. Класні, звісно, ці носки, які там з шерстю чи з чим вони, вони дуже теплі, але в що вони перетворюються через два-три дні після носки, це жах. А Ігнат в нас ще принцеса на горошині.
Мама, мама.
Йому треба чистити і е, з внутрішньої сторони, це внутрішнє, бачите? Бо якщо оці катишки він відчуває е, всередині носочка, то він ходить на носочках. Зрозуміли? Не на повну ножку не наступає, а оце йде так навшпиньках. От, я його сварю за це, а потім зрозуміла, що він просто оце йому не подобається. І це він така принцеса в нас, да?
Мама, мама. Вот така, только.
Що це за штука? Це така штука, синок, що оце коли починаються шкарпетки і е, колготки, то це незамінна річ. <laughs> Постійно в мене в ходу. Збирає всі катишки. І перетворює старі носочки в нові носочки, да?
Мама, моя
Чого?
что?
Вже не брудні носоки. Мама вже одні почистила. І зараз будуть інші.
Кико, да, да, Кико.
Давай кришку. Так, все, продовжуємо, да?
Пидада.
<laughs> Продовжуємо, так. А де колготки? Де колготки? Ні, там нема колготок. В самій нижній шафі. Пошукай, будь ласка. В самій нижній. Це друга. Ігнат, до речі, зараз активно вчиться рахувати. Тільки він...
Колётки.
Колготки в самому нижньому, в нижній шафі, в самій нижній. В нижній. Це верхня.
Не, не,
Ота, що біля підлоги. Та, що біля підлоги шафа.
не.
Де така шафа, да?
Иди.
Отут. Відкривай. Діставай там, шукай колготки.
А,
Е, Ігнат вчиться рахувати, да, я казала. Але ми рахуємо так. Один, два, багато.
а.
<laughs> Або один, два, десять.
Мама, мама.
Чомусь в нього саме так виходить, дуже смішно.
Мама, мама.
Але е, поки що майже навчились рахувати до трьох. Да? Один, два і три.
Я його, до речі, цьому не так прям вчу, більше чоловік у нас цим займається навчанням, бо йому хочеться, щоб Ігнат швидше цифри вивчив, мені таке. От, але Ігнату самому цікаво це все робити, тобто рахувати машинки. Йому цікаво. До цього йому було цікаво вчити кольори. Кольори ми вже всі вивчили. Кольори ми вже всі вивчили, він знає всі основні кольори. Трошки проблема у нас з коричневим, бо у нас коричневий – це помаранчевий.
Мама, мама.
Він його трошки чи путає, чи не знаю, чому він його називає помаранчевим, правда.
Мама, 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 мама.
От. І, і з таких дивних кольорів це там рожевий, рожевий, фіолетовий, ось такі він також знає.
Мама, мама.
До речі, з кольорами якось дуже просто вийшло, дуже швидко він їх запам'ятав і нічого не путає.
Мама, мама, мама.
Я думала, що діти важче вчать кольори, що це така, такий довгий-довгий процес, а виявилось ні. Так, раз, два і вже всі знають, да?
Да.
Якого кольору у мами майка, футболка? Якого кольору?
Где его?
Рожева, так, <laughs> рожева. Всі знаємо. Молодець, дуже розумна. Ти дуже розумна дитина в мене, да?
Дай койку. Дай, дай койку, на ту давай койку.
Давай, забирай кульку. На голову мамі лізь, забирай кульку. Ай!
Ой, папа, ой.
Ой, впала. Ой, впала.
Ситка.
Ігнатик, один, два. Що? Один, два, три. Правильно, три. Один, два, три.
Ой, колика.
Багато. Всім привіт! У нас вже новий день. Вчора трошки по-іншому збиралась провести свій день і трохи інше вам познімати. Ну, трохи більше, точніше. От, але, знаєте, все пішло трошки не по плану, то з маленькими дітьми таке сильно не сплануєш прям. А, Ігнат вчора мені влаштував просто м- такий день, як в старі добрі часи, коли десь півтора року в нього був такий період, коли він хотів сидіти тільки у мами на ручках. Оце, до речі, був самий важкий період із всього мого материнства, тому що, ну, реально я не могла нікому його передати і всюди ходила тільки з ним. І оце вчора таке також було, я не знаю, він був дуже-дуже капризний, він два рази за день чомусь спав, от, потрошки, правда, і постійно сидів в мене на руках, і, знаєте, в мене сьогодні руки такі, наче трохи з крепатурою, тому що весь вечір тягати тринадцять кілограм, це таке собі було. А я ще там залишила, мені дещо приготувати треба було чоловіку на тормозок скласти. От, і я ж не думала, що Ігнат буде в такому настрої, то я це залишила на вечір, а ввечері був просто капець. І я оце все готувала, ці відбивні з Ігнатом на одній руці. Ну, то таке. <laughs> Кожна мама через це періодично проходить.
Вау.
От, е- але сьогодні, тьфу-тьфу-тьфу, наче все нормально. Що там, синок? Десь там, десь там мій синок грає. Ігнат тут поки сидить, дивиться ролик, в якому машини показують. Це, до речі, він любить такі ролики більше, ніж мультики, якщо чесно. І він е, знає вже багато машин, я в шоці. Я просто в шоці, що моя дитина в два роки знає е, дуже багато марок машин. Чесно, ну це кошмар. Я трошки від цього в шокі, ну це е, заслуга мого чоловіка, тому що він всячески цьому способствує, постійно купує йому модельки різних е, ну, марок, Ford, Nissan у нього, Toyota, ну, коротше, всі різні йому купує. І е, вчить його, Ігнат реально запам'ятовує, і якщо така схожа буде на екрані, то він її впізнає і правильно називає. Особливо там Porsche, він дуже класно відрізняє, там фари інші, мабуть. Я теж <laughs> Porsche, мабуть, єдине, що вгадую. Коротше, просто вообще вау. От, а, так от, про що я? Сьогодні настрій трохи наче кращий, тому а, сподіваюсь, буде полегше. Бо чоловік і вчора працював, і сьогодні, і я оце так, знаєте, не очікувала такого <laughs> подвоха від Ігната. Ой, зараз покажу вам шапку, яку вже майже дов'язала, яку свекрухи в'язала. Ми на ці вихідні їдемо до них, тому що я хочу, щоб вона її поміряла. Якщо все ок, я її завершую і вже віддаю. Ну, а якщо не ок, то буду перев'язувати. Бо щоб хочу, щоб вона ще цієї зими її поносила. Так, ось така буде шапуля. Я її ще тут зверху не стягувала, але, ну, тому що хочу, щоб вона її поміряла, чи вона їй тут по глибині підійде і по ширині. Ну, на мене вона маленька, то повинна на неї підійти. От, тому терміново кажу, давайте, коли у вас там вихідні, <laughs> забирайте нас і будемо міряти вашу шапку і вже її дороблю, або віддам, або перероблю, ну, щось буду вже думати. А ще в мене з'явились ось такі тапулі. Ой. Також зв'язала їх собі за один вечір. Вони дуже швидко в'яжуться, але ниточок в мене було, було тик впритик. От, і тому вони так, я хотіла трошки поглибше їх зробити. Ну, на що вистачило з моїм розміром ніжки, то на що вистачило ниток. Хочу такі ще Ігнатику зв'язати, от, але треба ці плюшеві ниточки десь знайти в якійсь Аврорі або А Т Б. В нашій Аврорі, як назло, нічого нема. Я, до речі, хотіла, знаєте, купити таку білу ниточку і отут от ще обв'язати таку кайомочку, ну, типа такі трошки їх нарядніші зробити. Так, що в мене такі широкі ноги, мабуть, мабуть, вони в мене такі і є. <laughs> Це я так знімаю зверху, негарно. Так що тапочки є.
Шапочка майже є, і моя шапка в процесі, тому я тут за кадром постійно щось творю. Знаєте, те, що я сходила е, в суботу в магазин і закупила всі продукти, і тепер мені не треба йти в магазин, це е, великий плюс з одного боку, але є і маленький мінус. Е, я сьогодні так не хочу виходити на вулицю, там якась моросня щось капає. От. А так, якби треба було в магазин, то в мене б не було, знаєте, там хочеш, не хочеш. Треба йти, і все. І заодно ми погуляли. А тепер в магазині нічого не треба. І я така стою, дивлюсь на все це, наче он дітки і гуляють, а мені не хочеться. І я така думаю, ну блін, це ж, ну що я за погана мама, чи не хочу йти? А з іншого боку, ну не хочу, ну що тепер? І я отак от, знаєте, у мене такі гойдалки. Йти, не йти, йти, не йти. Ой, я не знаю. <laughs> Чесно, ще не знаю, хто переможе, тому що це все так. Я е, намагаюсь ходити кожен день на вулицю, але отак, як погода отака або мокро, або дуже вітер. Е, Ігнат не любить вітер. От, і коли дуже холодно, е, ну, а для нього дуже холодно, це трошки менше нуля. Е, бо він, знаєте, ходить по цьому майданчику, як ото космонавт, чесно. Отакими маленькими кроками, ну, тобто це така гулька, ну таке. І в мене також, от, коли така погода, в мене немає, е, як його чимось, ну, розважити, немає ніяких ідей. Дома їх набагато більше. Це йти.
Мама, мама.
Хтось мене там зве. Це що, мій Ігнат?
Мама, вот.
До речі, вже більше тижня ми не використовуємо ось цю гормональну мазь. От, вона нам допомогла, все класно. І тепер я користуюсь тільки ось цим кремом Mediderm. У мене ось така велика банка в цей раз, я вже другий раз його беру. Декілька разів на день, ну, як мінімум три, я мажу йому ніжки ось цим кремчиком. От, і поки що тьфу-тьфу, все нормально. Я хотіла, до речі, на цьому тижні записатись до дерматолога на повторний огляд. Рішила почекати ще тиждень. Хочу подивитись, чи будуть з'являтись нові плями, бо, скоріш за все, вони будуть все-таки з'являтись, і я вже тоді хочу в неї спитати. Ну, по-перше, мені би хотілося подивитись, які це будуть плями, тобто, ну, як, як сильно. Тобто це маленькі, як були у нас на самому початку, чи це буде знову одразу такий от, ну, сип на всі ніжки, як був у нас вже на Новий рік. От, е, тому так, хочу подивитися <laughs> це і тоді вже в неї спитати, що робити далі. От, бо зараз, якби, ну, все нормально, і якби так було до кінця зими, то я би була дуже задоволена. Мені щось, мені чомусь здається, що так м- Ну, влітку у нас цього не було, і що треба, знаєте, до літа, до сонця дочекати, воно трошки як допоможе, ну, саме в нашому випадку. От, але будемо дивитись, споглядати і, ну, вже робити висновки з того, що буде. Мені сьогодні подобається моя зачіска. Поки нема фену, то я все експериментую <laughs> тут якось зі своїм волоссям, то згадала про ці старі щипці, які роблять таке, знаєте, гафре. Можливо, це вже і не модно, але мені подобається. <clears throat> От, то така прям сьогодні гарна. Ось такі в мене є старі, старі щипці, вони тут ще такі, знаєте, ще е, зі цих студентської пори моєї залишились, замотані тут також ізолентою, бо колись щось також не хотіли працювати, але їх відремонтували. І у них тут декілька насадок, оце така крупна гафрешка. Є ще для вирівнювання волосся пластини і таке на дрібне-дрібне гафре. Тож, і, на... і колись його також робила. Це ще Скарлет, раритет, коротше. От, і, знаєте, було, е, ну, недорога ж фірма, а як добре працювала. Вже, ну, реально їм дуже-дуже-дуже багато років. Ігнашик, що ти робиш? Спочатку ми вчились наліпки е, наліпляти, а тепер відліпляти. І відліпляти йому, до речі, більше подобається. Да, синок? Воно там заважає тобі? Не заважай, скаже мать, да? Не за... Клас! Ой-ой-ой, а хто це зробив?
Ти не тато, ти не надо убив.
Каже, це не тато, це Ігнат зробив. Так, це не тато зробив і не мама зробила, це Ігнат зробив.
Який я не був убила.
Кія не робила?
Вот
Покажи Кію свою, покажи. Його нова машинка Кія. Покажи. Покажеш?
я не була.
Не будеш показувати?
Ти не надо, Асенька.
А це Ігната машинка, ти не будеш показувати?
Да.
Ну ладно, обійдемось якось, <laughs> переживемо. Він вже майже всі пообдирав, бачите? І тут, і тут були, всюди ж були. Отут по бокам всі здер. Це взагалі. До речі, я так подумала, непогана ідея взяти, поналіпляти йому тут звичайних наліпок. І хай сидить обдирає, правильно? <laughs> Дитина буде чимось розважена, мама може спокійно, поки буде займатися своїми справами. Нормальна також гра.
Идем.
І другу відірвав.
Да.
Ну, чудесно, сину. Ну ти вообще, ти такий видумщик, я не можу.
Так що ось лайфхак, як, як розважити дитину на декілька хвилин. Знаєте, так хотілося, щоб Ігнат малював. Думаю, ну, давно вже не пробувала, давайте знову спробуємо. Купили йому олівці. Дідусь йому купив цілу пачку. Тут бачите, скільки багато кольорів олівців. Я пішла в Аврору, купила йому фломастери. Думаю, можливо, фломастерами. Може, думаю, фарбами не хоче, купили фломастери отакі. До речі, вони непогані, з запахом всяких там фруктів. Ну так, деякі навіть дуже приємно пахнуть, деякі так собі. І вони залишаються на одязі, але випрались нормально, до речі. Хоч вони ж не водяні, такі самі звичайні дешеві фломастери. Але відіпрались. Я була цьому дуже рада. І купила йому ось таку розмальовку велику. Кажу, Ігнатик, давай щось будемо з тобою малювати. Оце розмалював чоловік. Ой. Ігнатик просто полистав, йому сподобались малюнки. Оце малювала мама.
Будемо помирати.
Буд... Тоже будеш малювати? Ну давай, приходь. І ось це також сіла і розмалювала мама. Да, Ігнашик?
Мама.
Ти будеш малювати? Ну давай я тобі відкрию.
Да.
На, малюй. Тільки е, в цьому зошиті от в цьому малюй, добре?
Фанки.
Що-що? Пахне? Чим? Якимось фруктом?
Да.
Да, непонятним.
Кілька, а де кілька?
Е, знайди, будь ласка, кришечку. Раз ти вже намалював, то знайди кришечку. Бачите, він вже намалював. Оце, в принципі, максимум.
Ні. Покажи кітку.
А де кришка? Я не знаю, ти на неї, мабуть, сів. Ану, пошукай кришку. І я оце змушувала його малювати, він не хоче. І я, знаєте, потім просто зрозуміла, що це, е, ну, Ігнат не хоче малювати. Це я хочу малювати. Так візьми цю розмальовку і помалюй. От, і я так з задоволенням сіла і цього лева розмалювала, і, знаєте, збила таку оскоміну, і все, намалювалась. От, треба, я навіть, знаєте, що подумала, треба купити собі оці розмальовки антистрес. От, але вони там такі дрібні, то так довго треба сидіти розмальовувати. Не знаю, чи в мене буде стільки часу. А оці дитячі розмальовки, вони прям те, що треба. Великі малюнки, чу-чу-чу-чу, швидко все. І так, наче ти реально якийсь цей художник, вмієш малювати. То ось так от розважаємося. Не хоче він поки не фарбами, не, не олівцями, нічим. То просто треба відчепитись від дитини. Всьому свій час. А, і ножиці йому купила. Також, до речі, не виходить в нього. Він е, їх тримає дво, обома руками і отак розкриває, закриває двома руками. От, і, ну так, декілька разів поробив. Давай, і закинув. А взагалі я ще зрозуміла, що в нас нема такого місця, якогось столика чи що. Бо так, звісно, не дуже зручно сидіти на підлозі і малювати, я розумію.
Що то якось несерйозно. У нас є ось такий столик, отут стоїть. Я думала, можливо, купити сюди стільчик, ну так, за розміром, і щоб він сідав і тут розмальовував. Єдине, що тут оця штука, блін, якась трохи занизька, мабуть, буде битись колінками, також незручно. Ну, або купувати такий дитячий столик і стільчик, і думати, куди його ставити. Коротше, я зараз про це думаю, як його зробити. Не хочеться все тут наставляти, бо вже і місця нема. От, але м, треба все-таки якесь таке місце, щоб було, щоб там сидіти і займатися наліпками, цим малюванням, оцим всім. От, бо незручно. Але поки що, поки що, так як йому це цікаво всього дві хвилини, я поки ще почекаю і якраз подумаємо, що зробити, і, можливо, десь підшукаю якийсь столик і стільчик, ну так, щоб по ціні якості мене влаштовував. Так, ну і по тому, що ми все-таки сидимо тут, малюємо і шукаємо вантажівку Вольва. Ігнат там в коробці, бачите, риється, копається, я розмальовую свинку. О, ми зрозуміли, що все-таки перемогла моя лінь, і ми на вулицю не пішли. Просимо нашого татка, щоб він купив нам щось смачненьке, ввечері приніс вже ж після роботи. От, а так, наче, знаєте, все я не хочу виходити. Коротше, ось, ось така я сьогодні трошки лінива. І ще я дістала тісто е, слоєне, о, дещо хочу приготувати. Тому, коротше, будемо сьогодні на домашньому сидіти. Ой, боже, зараз впаду. Будемо малювати і грати в машинки. Класна свиня. До, до речі, розмальовка ця, ну просто супер-пупер крута. У кого діти вже нормально малюють, вміють, купіть собі, а якщо, може, вже брали, це в Аврорі, там декілька цих варіантів.
Ой, ой, ко, вунка сина, вунка сина.
Дуже багато їх, бачите, скільки. І вони такі великі, супер.
Ой, вунка сина, вунка сина, вунка сина.
І взагалі це розмальовка для того, щоб малювати фарбами. Да, гуаш і акварель. Бо тут дуже плотні оці листочки, і вони якраз не будуть розмокати.
Ой, сина, вунка.
І є зразок, як його розмалювати. Взагалі круто.
Ой, сина, вунка.
Клас. О, наступний буду оцей тортик розмальовувати. Дуже крутий, як каже Ігнат.
Мама, сина, вунка, сина, вунка.
Дуже крута. Синя гонка. Хотіла щось швиденьке приготувати до чаю. Тут на очі попався оцей рецепт швидкий. Це сінабони а-ля, бо готуються на звичайному листковому тісті. Розкатуємо його, посипаємо корицею і цукром. От, і від себе я додала ще мелені горішки, посипала, бо вони в мене були і якраз були подрібнені.
Але е, по, за рецептом автора тут треба був сир маскарпоне для того, щоб робити оцю білу заливку. В мене його не було, і взагалі я його не дуже полюбляю. Для мене цей сир – це просто якісь е, жири без смаку. От, тому я е, так подивилася, що в мене є в холодильнику, і вирішила зробити крем, який я дуже часто готую в якісь торти такі прості, або кекси, якщо треба от швиденько змазати. І це саме ті продукти, які завжди є в холодильнику. Тому зараз я тут вам покажу, як я все це порізала, склала в деко, і далі будемо дивитись, як приготувати цей швидкий крем. Тісто я взяла звичайне листкове, краще б взяла дріжджове, щоб воно, так знаєте, більше розійшлось. І треба не дуже плотно їх скатувати. От, а крем робиться дуже просто. Беремо сир, ось такий кисломолочний, в мене цей раз білоцерківський. Додаємо е, цукрову пудру, бажано, бо вона швидше розтає. От, і декілька ложок сметани, ну, можливо, навіть півбанки, да, не декілька ложок, півбаночки. І все це дуже добре перебиваємо блендером. І це така смакота. Можна ванільний цукор ще додати, до речі, буде дуже класно. Це просто супер-пупер крем. Сюди до синабонів він також чудово підійшов. І взагалі я його на бісквітні рулети мажу, такий кремчик. Я ж кажу, на тортики завжди виручає. І він такий має трошки кисленький смак, мені дуже подобається. Все, ставлю сінабони, вони випікались десь аж сорок п'ять хвилин. От, але випеклись нарешті. І тепер ось такі гарячі-гарячі, тільки з духовки, одразу змазуємо кремчиком. Отак побільше, щоб цей, кожна булочка була в цьому кремі. Ну, чим більше крема, тим буде смачніше, що тут казати. Ну і все, в принципі, дати їм трошечки охолонути і все, можна їсти. Смачного! Мишка, добра булочка.
Да.
Добре, мамі також дуже подобається. Ну, звісно, це не така булочка, якби вона була справжній сінабон з, ну, тіста такого класного. Але, знаєте, як швидкий варіант, то досить, досить непогано. А крем тобі подобається?
Да.
А крем взагалі бомба. Я взагалі е, не знаю, навіщо купувати той маскарпоне. Отак реально сметанка, сир і цукрова пудра. Це просто бомба. Е, можна ще тут сюди, знаєте, що було б додати? Цей білий шоколад, розтоплений або потертий.
Візі алкоголь.
Да, білий шоколад. Був би також супер. У мене його просто нема. А загалом отак їм і думаю, було б непогано.
Да, гризунчик? Наш краюшек, то він трошечки сухий. А в мене добре, серединка. Все, на цьому буду завершувати це відео. Цей, цей влог вийшов такий, знаєте, супер спокійний, домашній.
Ой, сонику.
Надто весело.
Сонику.
Але такими і були ці наші два дні. Е, тому, ну, як живемо, про то і знімаємо. Але сподіваюсь, вам все одно таке сподобалось і ви попили чай разом з нами або поснідали.
И это и там касин.
Все, всім дуже дякую. Все, всім дуже дякую за перегляд. Якщо не підписані, підписуйтесь. Якщо сподобалось, отаке. І до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока!